Вітаю. Вітаю вас, дорогі друзі. Ми збираємося вже вкотре 1 числа привітати себе, привітати один одного, привітати наш світ і планету, привітати вищі сили, першотворця всього сутнього, батька і матінку наші небесні, привітати своїх предків, привітати саму планету. Ми збираємось кожного першого числа. О 12 годині кожен в своєму годинниковому поясі. Згідно своєму часу, о 12 годині дня ми виходимо на місця сили. Кожен виходить на своє. Знову ми збираємо серця і волю для того, щоб змінити світ. Для того, щоб створити новий світ. Для того, щоб сказати ні злу. Для того, щоб сказати так добру. Ми вийшли і сьогодні своїми дітями і онуками, своїми предками в серцях. Ми вийшли кожен на своє місце сили. Хтось лишився біля свого вівтаря. Я знаю, що є серед вас і лежачі, які в своєму ліжечку, яке є їхнім, можливо, спокуттям, можливо, покаранням навіть. Але ви знайшли себе в молитві, в медитації і теж приймаєте участь в наших роботах. Я знаю вас, я відчуваю вас. Ми разом. Разом ми сила. Ми прийшли започаткувати новий світ для наших дітей. І зараз ми поєднаємо наші серця. Нас знову супроводжує серце Діви Марії, Божої Матері, тої, що привела в цей світ Спасителя нам. Її серцем ми прокладаємо шлях. Ми прокладаємо серцем, що створено в Лемурії, і тепер осяює храм лемурійській любові. Наше з вами і Божої Матері благословіння в цьому рубіновому величному серці, серці сердець, що звертаються вже до нього за зціленням, за каяттям, за прощенням. І спомином своїм <clears throat> Своїми серцями. Ми спираємось в цій роботі на наших предків. Молимось, згадуємо, поєднуємось серцями з усім нашим родом, родом людським, з усіма цивілізаціями Матері Гая і з самою планетою. Єднаймося, мої друзі. Єднаймося, дорогі, єднаймося, адже серце любові Божої Матері осяює нам тепер шлях. І молимось за нащадків наших, щоб ми передали їм землю, матінку нашу планету, пройшовши спокуту своїх гріхів через каяття і прощення, ставши на коліна перед матінкою землею прямо тепер. Вибач, пробач нас, планета мати. Пробач нас, матінко земля, ми маємо усвідомити, ми діти твої. Ти любиш нас, і ми маємо подякувати тобі своєю любов'ю і радістю за те, що ти дала нам тут можливість бути, жити, розвиватися, лишати нащадків. Пробач нам, матінко земле, пробач нам. Адже ми прийшли сюди пройти шлях від раба, навіть якщо нас створювали як рабів, до вольного, незалежного, радісного іства, поєднавши дух, тіло і душу в єдиному спрямуванні, спрямуванні еволюції в добро, незалежність і волі. Ми прийшли сюди сказати ні злу і так добру. Ми прийшли сюди сьогодні змінити світ. Отримати перемогу добра над злом прямо тепер в нашому світі, в цивілізації людей, через війну в Україні, отримавши перемогу в єдності сердець українців і всього людства. Ми прийшли сюди І встаньмо з колін, відкриємо серця і скажемо ні, ні рабству, всім формам його, ні тіньовим владам і їх проектам, ні злу. Вони і є зло, в тому числі. І ми кажемо ні і геть. Ви поза законом вже. Наш закон є добро і справедливість, любов, честь і відповідальність. І ми прийшли сюди заявити це. І ми будуємо майбутнє, майбутнє наших дітей. Наше майбутнє тут і тепер. Нове майбуття. Ми врахували і врахуємо досвід і уроки минулих цивілізацій. Нам дарували шанс, і ми його використаємо на розвиток, на добро, на любов, на мир, на перемогу добра. І ми говоримо ні злу в нашому світі. Кожним серцем. І єднавшись разом з величним рубіновим серцем матінки Марії, ми лишаємо копію цього серця собі, в своєму серці, в своєму ДНК, в своїх клітинах, в своїх нащадках, своїх пра. Ми лишаємо свідомо копії цього серця в своєму будиночку, в своєму місті, в своєму селі, в своїй країні. І кожен крок лишає це серце, лишає серце сердець по всій планеті, від нульового меридіану до нульового. І ми знову і знову вийдемо підтвердити свою волю. І не тільки кожного першого числа моя молитва складає волю. Я є вільна і незалежна істота світла, добра, радості. Я є той, хто я є. І іменем своїм я стверджую миру так, війні ні, перемога України і добра. Я стверджую, людяність перемогла в людях. Люди змінилися і спрямовуємо своє добро, свою любов, свою радість, щастя в свідомість людей, в планетарну свідомість людства спрямовуємо, будячи сплячих.
Говорячи їм: любий, прокидайся, пішли, нам треба творити добро. Нам треба створити світ добра. Прокидаємося, люди! Згадаймо, хто ми є? Хто ми є? Алайдинис овіндаясихнум. І я дякую. Дякую всім своїм серцем, кожною своєю клітиною, кожним своїм атомом, кожному серденьку, що приєдналося сьогодні вперше, що кожен раз більше року виходить з нами на роботу змінити світ, збудувати новий. Збудувати новий, змінити дуже важко. Простіше нам з вами збудувати новий світ добра, обрати його, обрати свою волю, свою незалежність, свою свободу. Іменем я є той, хто я є, іменами нашими ісконними ми ствердили закон добра в нашому світі. І так то і є, і так буде, і так було.
Алайни седи хоїн, тисера, холаедіна, сиєді, хадени, сайради, тоєсин, хат інаеди, савадени, хараеди, солаеди аха, тисени, сайра, тауан их овін, сояхнум дараеди, гая, ра алаедис, сонаеди, си ая. І робота наша проходить від величного центрального сонця через наше сонце. Чорним сонцем змінюємо світ. Чорне сонце є потужна сила творіння в серцях наших. Алайди са ін.